Доброго дня, дядь Саш.
Все, всю Україну об'їхали. По машині видно.
Да.
Вся в жолах.
Да, та й рішили до вас завітати в гості теж.
Ну так, а як? Проїдемо, подивимося тут, подивитися мої автопарк. Правда, попродавали все.
Та ми...
Залишили головний агрегат. <laughs> Сівалка, одна там, друга і оприскувач.
А, тріо.
Не скільки тої роботи в полі, скільки коло техніки, всю дорогу. Сама головна фраза вчора цей, та Руслан Нерода каже, я не пойму, от ці ноутільчики, каже, фраза корінна, перейти на no-till, е, от оран, як, зорать треба глибоко, а потім перейти на no-till.
Отак воно і є. Я ж дивився, ви так і робили, то есть.
Так, ні, ну так це саме, саме коренне. Звісно, якщо зайнятися на тому затрамбованому, а потім ходить думати, там чухать, коли воно там корінь проб'є чи що. Три роки, чи вже п'ять, оце ж п'ять є, п'ять років вже посіви є на нулю. То, в принципі,
Корінна фраза суш конкретна.
да. Ну, це ж конкретно, ні, ну цей рік трошки, ні, ну як, воно, ось ж, ну, що дощара був, отут п'ятдесят міліметрів вже п'ятдесят п'ять вилило.
<laughs> Та я бачу, ми їхали, поля позмивало навіть в ложбинках отак.
Позмивало, ну, ну вже, вже, вже й надо.
На no-till такого немає.
Ні, на, ні, на утілі чисто підемо подивимося.
Да, зараз проїдемось, подивимося, якби.
Так. Саме серце ось його, виходить. Це поміняли на...
Це ротор.
Ну да, воно таке, як типа шнек, образно говоря. І шнеком продвигав масу, і витира, витира, витирає, і просипається, понятно, що. Це вже стоїть вже на зернове барабаня. Поміняли там кукурудзяне зернове. Ну, воно і горох хорошо молоте. В принципі, битого взагалі немає. Я знаю, що то горохом займалися, домінатором змолотиш, ну, та відсотків двадцять, мабуть. Половинки. А воно собі тут оберти ж виставляються, передачі там переключив. Ну, воно ж комп'ютер усе регулює.
Все показує, все видно.
Ти собі виставив в яку культуру раз, ну, типа, як воно називається, установиться, типа, решета установилася, вітер, барабаня, обороти, установилося, все.
Є поля по класики? Чи все ноль?
Ні, немає. Ні, там є по класіки, ну то експеримент, гектар кукурудзи. Ні, то, то не скільки для кукурудзи, а скільки для продовження нуля. Ну що, я знаю, там не було оранки в нас, ми запустили. І поле, і потихеньку я його як типа підорюю, підорюю, підстригаю. І, і кожен рік, наскільки рік, років буде хватати цього нормального росту.
А то поле попід річкою, де у вас саме-саме погане, там теж ноль.
Ну, да, нуль, то це самий, сам, самий перший нуль.
Ноль.
То я ще зорав, тоді ж його був. Та вже скільки то, то ж відео було, що В складку все зорав униз, глибоко прямо аж глину вивернув.
Соя.
Соя. Зробили тут класно, як пар. Грубо говоря, зайнятий пар. Це виходить він. Хай там де урожайність невелика була, там одинадцять, десь дванадцять. Зато ось тут поле було в осоті, що ти знав, все в осоті було.
Спасла.
Та воно у всіх отут людей.
Не наша насінинка. <laughs>
Ні, ну це ще не наша. Да. Я думаю, десь отсюди почали. Воно ж скільки там, два мішка зарядили, а потім ще два мішка на другому полі. І що тут завжди отут, оцей край був завжди хужий. Отуди, наче лучше було до сонця. Тепер дивлюся, вчора з'їздив, що тут, що там. Якесь поле воно вирівнялося. Посіяли, наприклад, що соя була так посіяна, пшениця ось отак посіяна. Соняшник тепер так посіяний.
Соняшник так.
Тепер соняшник скосимо отак. Бо комбайн безрядкова жатка можемо так косити.
У вас везде технологические дорожки.
Ні, ну воно виходить, я не за те, що веду, що трактор проїхав позапрошлому году так проїхав, чи сою так посіяв, потім в тому году пшеницю так посіяв. Один раз в году трактор їздить по полі. І комбайн раз в году їздить, і все. А оприскувач, то оприскувач, да, бо тут весною був же ж ґрунтовий посів, ґрунтовий. Потім перед сходами гліфосат. Півтори нуль вісім літрів, до двох літрів там виходить. Ну це ось бачиш, воно щось робота гліфосата чи.
Ну, я думаю, що Гранстар ще не спрацював, якщо ви вчора тільки бризали, то.
Та ні, ну ще гранта тут, ну що, що тут працювати? Ну це вже, це вже точно йдемо по вашому.
Оце наше насіння вже. Це Саксон чи Альфа?
Ну так, да, десь отут. А ми тут, кстати, засипали половину тої половини. Я в відео ж, у відео можна передивитися, я вже забув, треба просто, як.
Ну, факт в тому, що це наше насіннячко, да, вже?
Да, тільки половина сівалки тої, половина тої. Получатиметься вісім рядків, як, образно говоря, буде отаке поле. Ну, урожайність, я думаю, тут що тут мірять. Ну, та комбайн поміряє щось трохи. Та то цей.
<laughs> То
Думаю, попробую.
попробуєте і все розкажете, все покажете.
Ну так, буду пробувати його дріпак тут сіяти.
Дядь Саша привів еліту Селект поїсти горох. <laughs>
Розвести.
Ова.
Це ж зимуючий горох. Так, а ну що тут ряд? Це вже ряди видно, бачиш? Сюди.
Оба.
Де, де яка пшениця? Саме де ти бачив таку пшеницю з таким стеблом?
Ну, вона розкущена капітально.
Ні, та розкущена, то саме.
Скільки з одної не считали?
Ну, по, по шість, по сім штук. Та можна все потягнути та все. Проходимо далі. Треба пройти.
Йдем.
Ось отут, це по кругу сто п'ятдесят кілограмів селітри. Зразу я п'ятдесят кинув, потім сто додав у другу, другу, другу підкормку. А ось рядом, дивися, чистий горох.
Без каплі добрив, да?
Без каплі добре. Ну, це тобі це розора. А ти бачиш, тут на розору тут не дивиться, зразу дивиться, показано. Таке ще остатки плугів совдеповських. Ти як розору зробиш, він ще сто п'ятдесят. Тепер заходимо вже сюди. Ось. Без каплі добре. Тут сто п'ятдесят і горох.
Тут сто п'ятдесят і горох, а тут
А тут ось все, ось ряди. А тут без каплі добре.
сразу цветом відрізняється.
Ну да. Так що все одно по гороху. І тут горох капітальний, тридцять центнер був. Ну, буде тут пшениця, в принципі. Ну, не така.
Ну не така.
Так що, я думав, що тут буде огонь. Ну, без каплі, ну, як осінню тільки добре, понятно, сіяли з, з, з фосфором. Оце тобі ці ряди. Ну, ну теж, ну, таке. Це ідеально. Просто раніше був він угол більший був, отакий був.
Тобто, от, оце ви доробляли.
Ось ми тут просто зігнули трохи, ну як зігнули, щоб і турбодиск ось пройшов, і зробили менший вугол. Ну, трохи, щоб сильно великий угол горнуло. Ну як,
Я поняв, і воно мок-, коли мокре, воно.
воно не, не так якісно розгортало. Зробили отакий оце вугол, зараз ідеально розгортається, бач, на, на полі взагалі. І ми їх практично цей рік не приміняли. Тільки-тільки-тільки там воно касалося. Це ж це регулювання, ну, виходить, він бачить, як працює.
І напевно, коли був більший вугол, і канава була більша набагато.
Ну, воно не канава, як тобі сказати, от сюди ось дивись, проход. І проход тут був набагато менший. Отут, як вони так стояли, і типа солома не співала проходить. Тепер ми менший зробили вугол, і тут тепер без проблем солома сюди пролітає, ну поле красивіше виходить.
Ну да.
А так наче як то кучки накидало, ну не, ну не так працювало. Ну це ж рідні ігри, бачиш, ну йожик є. Всередині, бачиш йожик?
Да, да.
І той йожик, він, ну, на кукурузі взагалі не можна було працювати. Десь палка попала, качанчик попав, заклинуло, постійно горнуло. Оці диски абсолютно не забиваються. Ну, тобто не, не стають, не, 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 не роблять проблем. А землю так розгортають, тільки-тільки йде, одну, одні рештки розгорнули, а ґрунт взагалі не трогають. І потім вже це вже хлопці досівали, то поставили турбодиски.
Шикарненько.
Ну, може, турбодиски.
Це перший Лемкен.
Ну так, да. Ну, то це ж ставили на городи, на... Бо городи ж все одно людей. І так десь щось підорать, край розорать. Це ж я сюди колесо откидаю, наверх закинув, тут підняв край, <laughs> борозду під краєм, щоб не їздили.
Край.